Сьогодні про найбільшу проблему та найбільшу можливість для бізнесів у сьогоднішній ситуації в Україні. Нещодавно я поспілкувався з моїм партнером по одному з напрямів. Ми обговорювали з ним ситуацію бізнесову в Україні, куди все йде, які зараз умови, які проблеми, які перспективи, і дійшли обидва такого висновку, що зараз однією з найголовніших проблем є схлопування ринку. Що це означає? Те, що через мобілізацію, через стан війни йде схлопування ринку за рахунок того, що зменшується кількість, і це показує, чітко показує статистичні дані, зменшується кількість відкриття нових юридичних осіб, нових фізичних осіб-підприємців, а кількість тих, що закривається, навпаки, збільшується. Так відбувається вже якийсь час. Це веде до того, що просто не тільки окремі якісь галузі зменшуються, бо зменшується кількість гравців у них, відповідно зменшується кількість продукту, що там виробляється, а й схлопується весь ринок України. Це незалежно від того, що вам скажуть і що ви почуєте у якихось бізнес-клубах, на якихось конференціях вузькоспеціалізованих, де завдання сказати вам, що все йде чудово і усі там навколо розвиваються. Так, дехто розвивається, але про це зараз також розповім. Далі. Ця ситуація супроводжується тим, що маленькі гравці, їх стає менше, вони або закриваються, тому що їх мобілізовують, або вони приєднуються до більших гравців, тобто йдуть у наймані працівники, наприклад, підприємці йдуть до якихось великих компаній, йдуть туди топ-менеджерами або на якісь інші посади. Хтось не витримує конкуренцію просто із великими компаніями, закривається. Великі компанії, вони відповідно збільшуються за рахунок того, що підбирають під себе ринок, підбирають під себе те, що відпадає від маленьких. Монополій поки що не створюється, але створюється те, що називається олігополями, тобто коли збільшується кількість великих гравців на ринку, які ринок розподіляють між собою. І це відбувається у багатьох галузях. Це не гарна ситуація, адже це веде до неконкурентної боротьби, а те, що ціну, те, що пропозиції на ринку, вони будуть регулюватися не самим ринком, а ринком фактично будуть управляти декілька великих гравців, які під себе ринок підминають. Зважаючи на те, що у нас наше антимонопольне керівництво на рівні країни не дуже слідкує за тим, щоб у нас йшла конкурентна боротьба, і там найбільша кількість корумпованих насправді якихось випадків виникає. Сподіватись на те, що там не будуть сприяти тому, щоб монополії розвивалися, щоб великі гравці підминали під себе усіх, не треба.
Тобто там не буде підтримки для малих. Що залишається і у цій ситуації робити тим, хто менші гравці? На щастя, є така можливість, яка відкривається періодично, вона і в дев'яностих відкривалася, і у будь-яку якусь кризу вона відкривається. Вона відкривалася і під час ковіду, і на початку війни також це було якийсь період, потім, скажімо так, усі оговтались. Є період, коли цілі сегменти цільової аудиторії, які працювали з певними виробниками, з певними постачальниками, вони залишаються не під таким щільним наглядом з боку тих, хто з ними працює. Тобто маленькі відпадають, великі їх ще не встигли, наприклад, підібрати. Ну, я умовно зараз дуже кажу. І є можливість деяким, хто активний, тобто зачиняються зазвичай і занепадають ті, хто не займаються активно просуванням, ті, хто не займаються просуванням і продажами, маркетингом і продажем. Повертаємось до бази. Цей час дає можливість за рахунок якісного налаштування маркетингу і продажів, створення відділів продажів, заходити у бази цільової аудиторії, з якими ви раніше не працювали. Тому що вони, грубо кажучи, зараз залишаються без уваги тих, хто з ними працював через якісь внутрішні свої проблеми. Великі якісь компанії, можливо, ще не звернули на них увагу, або вже звернули, починають їх опрацьовувати, підгрібати під себе. Йде перерозподіл ринку. Перевага тут у тому, що маленькі підприємства, середні підприємства, у яких є міцний фундамент у вигляді продажів, сформованих у вигляді технологій продажів, сформованих, навчених людей, він може конкурувати і може укрупнювати свою команду, збільшувати команду свою, збільшувати свої обсяги за рахунок такої ось, такого ось захоплення ринку, активного захоплення ринку. Ми з моїм кол-центром тисяча один дзвінок займалися цим якраз під час ковіду, під час там першого року війни багато хто впав у сплячку, вони навіть не думали дехто розширюватись. Принаймні до нас такі люди не зверталися. Але під час ковіду деякі компанії за рахунок наших послуг і послуг інших компаній, які займаються аутсорсом продажів, звернулись до нас і активно займалися лідгеном та продажами зі своїми кол-центрами, зі своїми операторами, менеджерами, відділами продажів, у кого як вони називаються, і вони збільшили свої обсяги. Тобто завжди у такій ситуації криза дорівнює можливості. Тож є великі проблеми, але є одночасно велика можливість перерозподілу ринку.
Суть тут у тому, що ваша команда повинна бути підготовлена до цього. Тобто вона повинна бути навчена, вона повинна бути сформована, вона повинна мати чітку технологію продажів, упаковану, за якою вони можуть працювати. Також у вас до цієї технології продажів повинен бути чіткий, якісний, зрозумілий ринку продукт, який чітко попадає у болі, у рішення проблем вашої цільової аудиторії. Отже, у вас повинно бути ще й певне позиціонування для того, щоб ви виділялися серед інших конкурентів. Якщо у вас стоять зараз подібні завдання, якщо ви гадаєте так само, як і я, що слід не зачинятися, а слід розширюватися, слід збільшувати свої обсяги, я пропоную вам звернутися до мене за контактами, які ви побачите під цим відео у особисті, і обговорити зі мною можливості створення такої команди по захопленню ринку для вас під продажі вашої продукції або вашого виробництва, або тієї, якою ви, яку ви продаєте. І ми обговоримо, як це краще зробити саме для вас. Усім великих продажів!